Молодь – це сила, здатна рухати місто та країну вперед. Саме тому влада Кременчука активно працює із підростаючим поколінням, дослухається до їхніх пропозицій та вже неодноразово впроваджувала ініціативи молоді в дію. Саме тому такі проєкти, як «Молодь і влада», відкриття якого відбулось у офісі молодіжного парламенту Кременчука, стають унікальною можливістю для молодих лідерів розвивати навички і отримувати безцінний досвід у співпраці з органами самоврядування.
Це проект, мені здається, унікальний в Україні «Молодь і влада», тому що завжди або молодь окремо, а влада окремо. Але це не про наше місто, тому що вже багато років влада і молодь поруч, і таким чином цей проект дозволяє дізнатися більше про владу. Ну і, звісно, влада, в свою чергу, теж буде дізнаватися про молодь, побажання, рекомендації.
Сьогодні у нас стартувала програма «Молодь і влада». 25 активних учасників матимуть змогу поспілкуватися з представниками влади, з депутатами різних рівнів, депутатами районних, міських, обласних рад, позадавати питання, які їх турбують, дізнатися, як працюють зсередини. Під час програми учасники матимуть можливість відвідати сесію Кременчуцької міської ради, подивитися, як працюють депутати на депутатських комісіях, відвідати наші комунальні підприємства і виконавчий комітет Кременчуцької міської ради.
На відкритті також був присутній заступник міського голови Руслан Проценко, який наголосив на важливості залучення молоді до управлінських процесів.
Вже сьогодні ви вливаєтесь в цей проект. Ми разом всі з вами будемо відвідувати найголовнішу адміністративну будівлю нашого міста. Це Кременчуцький міський виконком. Там, я думаю, вже хтось з вас інколи та й бував. І дуже багато чого вам презентуємо, покажемо, як все це працює. Ну і, звісно, за результатами проекту «Молодь і влада» кращі з кращих потрапляють на наступний проект, можливо, ви чули, який називається «Стажування молоді в органах місцевого самоврядування». І там же ви більш детально, вже, мабуть, з самої такої середини-середини дізнаєтеся про те, як все це працює. Ви, як учасники проекту «Молодь і влада», обов'язково прийдете до влади і з урахуванням того досвіду, який ви отримаєте на цьому проєкті, будете працювати ще краще, ніж влада працює сьогодні.
Програма проєкту включає серію зустрічей, семінарів та тренінгів, організованих у співпраці з міськими відділами, щоб надати молоді повний спектр знань про управління містом. Заплановано низку практичних занять та стажувань, які дозволять учасникам здобути навички комунікації, лідерства, проєктного менеджменту і розуміння адміністративних процесів. Подібні проєкти – це чудова можливість для молоді зсередини дізнатись про управління містом, роботу різних органів влади.
Взагалі я прийшов на проект, щоб дізнатися, як працює взагалі у нас влада наша в місті. І хочу дізнатися, як наші депутати приймають якісь проєкти, дізнатися, що виходить у нас, як працюють наші органи самоврядування і взагалі як влада комунікує з людьми.
Загалом хочеться трошечки поглибитися у внутрішню кухню, якщо так можна сказати. Саме тому я тут. Найбільше хотіла попасти, напевно, на Кременчуцький водоканал.
Не знаю чому, але мене туди дуже-дуже тягне.
Бажаємо учасникам отримати море нових знань та можливість у майбутньому активно ними користуватись. Організаторами проєкту традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.